Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. У нас багато снігу, досить таки холодно і саме час для чаювання. Ну що ж, почай-, почаюємо. Всіх запрошую, сама чаюю і вас всіх запрошую. Безперечно, королем сьогоднішнього огляду буде ось цей чудовий самовар. Після Нового року, сидячи в інтернеті, я придбала досить таки непогані вироби. Е, чудовий самовар, зупинимося на ні-, на ньому трішки пізніше, і красиві, чудові пари. ел еф зе, Первомайське, м, що там ще, е, м, пісочне. Однак я вирішила, що з таким українським красунчиком все ж таки треба чаювати з нашим українським фарфором. Переходимо безпосередньо до огляду. Ось зверніть увагу на цю красу фарфорову. Це електричний фарфоровий самовар в стилі Петриківки. Ми зараз оглянемо цей красивий розпис. Купуючи його, я думала все ж таки, що має місце не комплект, що ось тут повинна бути ще одна деталь – кришка. Однак я придивилася в інтернеті та в інших довідниках і впевнилася в тому, що саме в такому завершеному вигляді він і випускався. Значить, складається він, власне кажучи, із самого самовару, місткість три літри, заварника чудового. Єдиний недолік, тут нема краника, але краник я десь відшукаю. Всі оці металеві частинки, це все із латуні. Дивіться, яка красива. Бачите, металева частина. Він в абсолютно робочому стані. В ньому є інструкція. І користований він був зовсім-зовсім мало. Бачите, там всі, всі предмети я не буду доставати. Звідти достану тільки інструкцію. Цей самовар був виготовлений в вісімдесят п'ятому році. Звідки я це знаю? Тому що тут стоїть відповідна інформація. Бачите, одинадцятого листопада вісімдесят п'ятого року. Ціна цього виробу п'ятдесят вісім рублів була. Зазначено, що фарфорові самовари мають слідуючі переваги. Гігієнічні в експлуатації, легко чистяться від накипу, нагріта вода в них дуже довго зберігає тепло. Це дійсно так. А ще краса. Е, значить, виробник фарфорової частини безпосередньо це наша знаменита Городниця. Ми бачимо відповідне клеймо, перший сорт. А безпосередньо все начиння до електричного самовару, як ми бачимо, воно було виготовлено в місті Рівне на Рівненському заводі тракторних запасних частин імені двадцять п'ятого з'їзду Комуністичної партії. п'ятдесят вісім рублів. Це досить таки немаленька сума на станом на вісімдесят п'ятий рік. Однак я вважаю, що оцей чудовий виріб, електричний самовар, він вартує тих грошей, які зазначені ось в інструкції. Чому? Тому що це все ручна робота. Ви зверніть увагу на цю красу, яке поєднання кольорів. Зараз, я не знаю, попробуємо ось так ось поставити його і трошки прокрутити. Подивіться, форма яка красива. Ручки. А за розпис я вже і говорити боюсь. Він вражає. Я ідентифікувала цей виріб. Це музейна річ. Вона знаходиться в Городницькому фарфоровому заводі, у музеї Городницького фарфорового заводу. І хто ж винуватці, так скажімо, оцієї фарфорової краси? А це два головних художника, які працювали в той період часу. Один колишній, станом на вісімдесят п'ятий рік, Ми бачимо, ось показую, я його в книжці знайшла Ольги Школьної. Тут, правда, ще показана трійка чайників, однак в мене немає цієї чудової фарфорової трійки. У мене є ось цей самовар, який я вам показую. Бачите, ось та, точно в такому вигляді, як я вам демонструю. І бачимо. Автор форми Іван Коростиль. Іван Коростиль станом на середину вісімдесят, на кінець вісімдесят п'ятого року був головним художником. А автор розпису Володимир Хоменко. Він був головним художником даного підприємства в сімдесятих, вісімдесятих роках. Саме його на посаді головного художника і замінив Іван Коростиль. Бачите, Городницький фарфоровий завод, вісімдесяті роки, фарфор, розпис позолота, збірка музею Городницького фарфорового заводу. Ось така фарфорова краса. Петриківка. Наша знаменита Петриківка, Петриківський розпис. Дивіться, як гарно розписано, якою технікою володіли. Ну, я і не дивуюсь, тому що, будучи головним художником, Володимир Хоменко, звичайно, не міг не розписати такими красивими фарбами. Ви подивіться, скільки кольорів. І скажіть, хіба ж до цього чаювання підходив ел еф зе, пісочинські фарфорові вироби? Да, вони гарні, однак вони не українські. Саме в цьому в розписі, цих предметах і є краса нашого українського народу. І уявляєте, я от дивлюсь деякі огляди російських блогерів. Ой, так цениться український фарфор, так подорожав он. Звичайно, він подорожає, звичайно, ви його будете цінувати, бо ви його і знищуєте по-варварськи. Так, тому ось чаюємо з вами з такої фарфорової чайної пари. Звичайно, я вам його, я вам їх показувала колись в одному з відео.
Це Полонне шістдесяті роки. Чудова форма. Не знаю, як вона називається, однак в мене є в такому розписі іншою формою. Бачите, така вона прямокутна більш, хоча розпис один і той же. Вони різняться як ручками, так безпосередньо і формою виготовлення. Дуже добре підходять під чаювання з цього самовара. Так, ще вам покажу. З петриківкою також. До речі, у мене всі чашки це будуть сьогодні чайні пари Полонського фарфорового заводу. Це ось така красива чайна пара, розписана петриківським розписом. Це із знаменитого сервізу форми піон. Це вже кінець сімдесятих, вісімдесяті роки Полонського фарфорового заводу. У мене є деякі предмети з цього сервізу, я вам покажу якось в одному із відео. Подивіться, яка краса. Ось воно може підходити трішки під частинку кольорів, які мають місце на, в розписі на самоварі. Тут клейма немає, однак клеймо є безпосередньо на блюдці. Бачите? Ось така красива чайна пара. Звичайно, вживати чай з таких чайних пар дуже і дуже приємно. І згадувати про художників, які створювали для нас оцю фарфорову красу. І завершувати свій огляд я буду ось такою чайною парою, також вона з сервізу, він є в моїй колекції, однак не повний. Також полонне. Це ось така чайна пара. Перший сорт. Подивіться, бірюзове, яке красиве криття, ручний розпис. До речі, всі вироби, які сьогодні знаходяться у мене на столі, це все вироби з ручним розписом. Городниця плюс полонне.
Господар чайник та його гості полонські чайні пари. Таке блюдечко бірюзовим напівкриттям іде з великою кількістю позолоти і така красуня чашечка. Це вісімдесят п'яті роки. Таким чином, ось наша сервіровка, чаювання самовару Городницького фарфорового заводу. Ну що, сподобалось вам чаювання? Не знаю, як вам, мені да. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, мені буде дуже і дуже приємно. На сьогодні все. Всім миру, щастя і добра, і бережімо, і цінуємо наше українське. До нових зустрічей на моєму каналі.